Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, шановні кандидати у водії, з вами Тарнучко Володимир Павлович та Автошкола Нова. Шановні друзі, сьогодні ми вивчаємо розділ 9 «Попереджувальні сигнали». Не плутати з попереджувальними знаками. То знаки, а це сигнали. І так, розпочинаємо наше заняття. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. І так, шановні, ми вчора розбирали такий розділ регулювання, і з регулювальником дуже багато получається <clears throat> помилок. І так, вам не повинно хотітися їхати на груди і спину. Чому? А я дорогу перекриваю, я став широкий. Розумієте? Включайте, будь ласка, асоціативне мислення. Розумієте? Грудь, спина, стіна. А коли я становлюсь таким тоненьким, вот тогда і поїхали. Поїхали прямо і поїхали направо. Кольосні. А із рукава в рукав поїдуть рельсові транспортні засоби. Так, ніхто нікуди не поїде, пішоходів поки залишимо в спокої. Розберемося з рейковим і нерейковим. Зрозуміло, да? І ця позиція, всі бачать регулювальника і ніхто не розпочинає рух. Заборонено. Це жовтий сигнал світлофора. Проміжний. І тепер права рука від грудей. Ми вже кажемо, що дуже швидко ми розуміємо, де права рука, в ній завжди є щось. Жест, світлоповертаючий диск, а тут щось є. І так, Розпочинаємо. Значить, перша позиція. Хочеться їхати? Ні. Шлагбаум, шлагбаум, шлагбаум. Спина. Там очей немає. Не підкрадайтеся до регулювальника. Значить, залишилося дві сторони. Перша. Від грудей права рука. І трамвай поїде по вуличному правилу із рукава в рукав. Тобто в цій рукав він в'їде, а в цій рукав вийде. Тобто тільки направо. Так же само, тільки направо поїдуть машинки. І паралельні не перетинаються. Розумієте філософію? Раз і поїхав. Тепер залишилося ліве плече. І опять трамвай на ліве плече поїде із рукава в рукав. Тільки ось так. А ми запам'ятовуємо: на ліве плече ми королеви. Королева, вона має дозвіл їхати куди завгодно. Прямо, наліво, направо і на розворот. Робіть ці вправи перед дзеркалом, робіть зарядку. І оці всі жести стануть вам рідненькими. Тобто такими, які вас не будуть лякати. І так, шановні, сьогодні попереджувальні сигнали. Беремо автомобіль і дивимося, чим він обладнаний. Самий головний попереджувальний сигнал – це світлові показчики поворотів. Також є дублюючі, називаються повторюючі. Тобто по лівому борту і по правому борту. І саме головне, шановні, знайте і навчіть себе. Один раз, коли ви вчитеся, я завчасно включаю показчики поворотів. Чому? Тому що ваш маршрут, який ви запланували, а я рекомендую вечором, коли ви плануєте поїздку, будь ласка, продумайте її. Якщо ви їдете з сім'єю, Проговоріть її в сім'ї, щоб на ранок не було оцього куткудактання. Туди, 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 туди. Ви водій, це відволікає. Коли ви це зробите, проінформуєте членів своєї сім'ї, що ми їдемо по такому маршруту, і хто має зауваження, будь ласка, скажіть. І мені під руку під час поїздки не потрібно нічого підказувати і відволікати. Розумієте? Вечором сказали, проговорили. І так, світлові показчики поворотів включаються завчасно, тому що ви повинні донести інформацію про свій маршрут іншим учасникам дорожнього руху. Скажіть, будь ласка, як оцей водій може залізти вам в мізки і прочитати, куди ви будете повертати? Ніяк. Тільки показчики повороту включені завчасно, за 50-100 метрів в населеному пункті донесуть до нього ваші плани. Почули, да? Тепер в ненаселеному пункту 150-200. Там трошки більше потрібно інформувати, причина проста. Швидкість. В населеному пункті швидкість обмежена. А поза населеним пунктом там швидкість більша. За один і той же час проходить більше відстань, тому в правилах і дається більше відстань. Зрозуміло. Ще що в автомобілі є, це звуковий сигнал. Звуковий сигнал для привертання уваги. Але знаєте, що я хочу сказати? Що в правилах написано, що заборонено в населеному пункті користуватися звуковим сигналом, але є кома, після якої ми кажемо, що для того, щоб уникнути ДТП, все-таки можна користуватися звуковим сигналом. Але, шановні, я вам хочу сказати одне. Не користуйтеся, будь ласка, звуковим сигналом біля велосипедиста, скутериста, на електросамокаті їде людина. Ви під'їжджаєте, особливо якщо у вас електромобіль, розумієте, тихо під'їхали і зненацька зробили сигнал. Ви його можете злякати, і він може, непередбачувано змінити свою траєкторію. А вам не потрібна точка конфлікту. Розумієте, да? Так, рухаємось далі.
Автомобіль їде заднім ходом. Будуть тут горіти задні фонарі білого кольору, і ви будете знати, що автомобіль рухається заднім ходом. Ще один попереджувальний сигнал – це включення ближнього світла фар в денний час. Тобто всі їдуть з вимкненими фарами, але ви серед потоку бачите автомобіль з включеним ближнім світлом фар в населеному пункті. Про що це може вам казати? Перше, це може бути автомобіль, який рухається в колоні. Але він буде ще додатково позначений відповідними табличками спереді і ззаду. Але за сьогодні тема попереджувальні сигнали, він включить ближнє світло фар, і вся колона також включить ближнє світло фар. Наступна зв'язка. Буксирування автомобіля. Буксирування автомобіля. Автомобіль, який попереду, включає ближнє світло фар, який ззаді включає світлову аварійну сигналізацію. Тобто автомобілі, оцей автомобіль, він удлінився. Тому він повинен проінформувати інших учасників, що в нього ззаді ще є транспортний засіб. Значить, оцей автомобіль включить ближнє світло фар, а цей автомобіль включить аварійну світлову сигналізацію. І так, що таке аварійна світлова сигналізація? Це включення повністю всіх світлоповертачів та повторювачів сигналу. Тобто машина вся моргає поворотниками на такому зрозумілому шоферському слензі. Тобто показчик повороту, і от вони включені. Тепер, ще який є попереджувальний сигнал? Це переключення з дальнього, з ближнього світла на дальній. Тобто моргнуть фарами. Рычажком так раз, раз, тук-тук і все остальне. Тепер, шановні, що я хочу сказати? Що не завжди Світлові показчики повороту можуть працювати. Тому, якщо не працюють світлові показчики повороту, то ми повинні подавати їх руками. Як це виглядить? Давайте уявимо, що я їду на велосипеді. Ви бачите мою спину, і тут я вам показую ось так. Зрозуміло, що ліва рука показує напрямок мого майбутнього повороту, маневру. Права рука покаже напрямок направо. Якщо я хочу тормозити, то в правилах дозволяється підняти ліву або праву руку. Але ви скажете, почекайте, а на мотоциклі можуть не працювати світлові показчики повороту? Так, шановні, є ручка газу акселератора, яка повинна бути завжди в контакті з правою рукою. Тому правилами дозволяється. Значить, права рука у нас на ручці газа. І щоб показати поворот направо, ми ліву руку на 90 градусів і, тобто від туловища, і підняли на 90 градусів. Оце і буде поворот направо. Ось так. Також можна показати наліво. Тобто права рука піднята, зігнута на 90 градусів. Також ви можете це робити в автомобілі. Опустили бокове скло і показуєте руками. Автомобілі є з лівим кермом і з правим. Да, ви зараз скажете, все заборонено, не можна, не можна, але ті, які були ввезені до цього законодавчого акту, вони були зареєстровані, а закон не має зворотньої дії, тому залишились небагато поодинокі випадки автомобілів з правим кермом. Да. Тоді ми направо і підняли руку зігнуту наліво. Зрозуміло, працюють світлові показчики, включаємо завчасно за 50-100 метрів в населеному пункті і виключаємо, як тільки закінчили маневр. Подача руками трішки відрізняється. Ми руками показуємо перед маневром і закінчуємо перед початком маневру. Причина проста. Ми повинні тримати кермо обома руками надійно і відпрацювати входження в поворот і проходження повороту. Тобто різниця між світловими і руками. Тут ми закінчили маневр і виключили відразу, а тут ми перед маневром виложили руки на руль. Зрозуміло. І так, шановні, які ще є попереджувальні сигнали? Ви бачили дорожньо-експлуатаційні машини, які їздять по городу з оранжевим маячком. То же саме попереджувальний сигнал. Автопоїзд, три маячка, попереджувальний, попереджувальний. Причина проста, що це багатометровий транспортний засіб. Длинномір. Длинномір. Ще які є попереджувальні сигнали? Ну, ми розуміємо, що у цьому житті не завжди людські плани збігаються з планами, які дійсно трапляються протягом дня. Значить, це вимушена зупинка. Вимушена зупинка, коли ви її не плануєте, але ви, зупинившись на проїзній частині, повинні донести дуже швидко іншим учасникам дорожнього руху про ті потенційні загрози, які несе ваш транспортний засіб, який зупинився. Неважно, який це, чи це стан здоров'я водія, чи технічний стан транспортного засобу, там груза, пасажира. Ми повинні, значить, якщо є змога, звичайно, правий поворот і з'їжджаємо з полоси руху. Але не завжди так ми можемо зробити, тому перше, що ми повинні зробити, це включити аварійну сигналізацію. Потім, якщо у вас є сили, ви можете орієнтуватися в дорожній обстановці, будь ласка, правила дорожнього руху вимагають у деяких випадках встановити знак аварійної зупинки. Які це випадки? ДТП. ДТП значить, і правила кажуть, що в населеному пункті 20 метрів.
Це мінімум 20 метрів. А ви розумієте, що для розслідування ДТП потрібно буде криміналістичне розслідування. Приїдуть поліцейські, приїде страхова, приїдуть ваші товариші, і вони будуть замірювати оці всі <clears throat> відстані. Да. Значить, встановлюємо знак не обов'язково ззаду, а з тієї сторони, де воно може бути хтось, недостатня видимість, розумієте? Тобто це може бути спереду, наприклад. І правила дорожнього руху ще вимагають, коли ви зупинилися і недостатня оглядовість, будь ласка, встановіть знак аварійної зупинки. Розкладушка називається. Да, якщо ви по ходу немає 100 метрів, то ви не ззаду встановлюєте цей знак, а йдете попереду. Ось така ситуація. Значить, шановні, ще що я хочу сказати і що ще є в цій главі. Це, по-перше, ви знаєте, коли автомобіль наздоганяє, і ось він хоче попередити автомобіль, який їде попереду. Будь ласка, в правилах написано, за 250 метрів ми повинні переключити світло із дальнього на ближнє. Але якщо ви плануєте проінформувати цього водія переключенням ближній дальній, то будьте обережні, тому що дальнє світло може попасти в внутрішнє зеркало і засліпити цього водія. Тобто будьте обережні з дальнім світлом. Ще що цікаво, шановні, то в правилах написано, що якщо ви маєте якусь технічну несправність і у вас не працює електрообладнання, тобто ви не можете включити аварійну світлову сигналізацію і рухатися на безпечній швидкості до місця ремонту, є перелік, який дозволяє рух, то ви повинні встановити отакий знак ззаді. Ви встановили, і кожен, хто добре вивчає правила дорожнього руху, він зразу зрозуміє, що він несе. І тепер я хочу сказати, що не обов'язково мати ось такий трикутник. Можна ще ліхтар. Може бути. Але цей ліхтар, він не битовий, а він спеціальний. І він і в темну, і світлу пору доби дуже чітко посилає сигнал. Він повинен бути заряджений, обслуговування, але мінімум, що працює, це отакий знак. Шановні. Значить, підсумовуємо розділ 9. Попереджувальні сигнали. Зробіть собі таке загальне правило. Я повинен проінформувати інших учасників дорожнього руху про свої наміри показчиками поворотів. Я повинен бути видимий на дорозі. Розумієте? Мене повинні дуже чітко розуміти, тому що я їжджу по правилам дорожнього руху України. Всі ми їх вивчаємо, засвоюємо і саме головне виконуємо. Шановні, виконуйте правила дорожнього руху, виконуючи правила на вашій стороні ваша совість, на вашій стороні поліцейські, на вашій стороні страхова компанія, на вашій стороні інші учасники добропорядні на дорозі. Тому ще раз вас запрошую на заняття, навчайтеся разом до посвідчення водія. Миру усім! До побачення, до нових зустрічей!